Цю кам'яницю на вулиці Гординського, десять в Івано-Франківську, що є пам'яткою архітектури місцевого значення, побудували в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році як школу для дівчат імені королеви Софії. Вона представляє рідкісний для Івано-Франківська стиль неоготику. Архітектор будівлі Ян Лемпіцький головний фасад школи облицював цеглою, розповіла Суспільному краєзнавиця Олена Бучик.
В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році міський магістрат виділив тридцять одну тисячу злотих ринських для побудови цього будинку. Навчання тут розпочалося в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у вересні. Власне, перші учениці сюди зайшли. Ця школа спочатку була п'ятикласною, потім вона стала семикласною. Цікаво, що цей будинок навіть має свою народну назву таку в нашому місті. Його називають Хогвартсом, тому що, бачите, він трошки нагадує такий чаклунський замок. Деякі вба-, деякі вбачають в ньому так само схожість з Чернівецьким університетом, бо він облицьований червоною цеглою, і це додає йому такої своєрідної родзинки.
Олена Бучик каже, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть найголовнішою ціллю жінки було вдало вийти заміж. Дівчата з освітою мали перевагу, тому жіночі школи були переповнені. У класах навчалися від тридцяти до п'ятдесяти дівчат.
Тоді навчали жінок переважно основам, ну, ос-, ну, математиці, історії, природознавству, мовам. Власне, теж було популярне вивчення іноземних мов, пе-, пе-, передусім французької. Дівчата також вивчали рукоділля, вивчали гру на фортепіано. Тоді це було престижним, ну, часто дівчат навіть заставляли силою, ну, не враховували, чи дівчина має до того хист, чи вона не має. Цікаво, що ця школа ввійшла не тільки в історію освіти, а в історію міських випадків, тому що в тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут стався такий трохи трагічний випадок. Одна з вчительок викинулася з другого поверху, в неї, з неї стався нервовий напад, і це також зафіксовано в міських історичних хроніках.
Олена Бучик розповідає, що по сусідству з жіночою школою імені королеви Софії за теперішньою адресою Шевченка, тридцять два була чоловіча школа. У тодішній пресі зафіксовано пропозицію щодо того, аби організувати годину уроків так, щоб хлопці та дівчата не перетиналися на вулиці і не задивлялися одне на одного. У той час це вважалося непристойним. Наразі колишня чоловіча та жіноча школи приблизно десять років стоять пусткою. Зі слів Олени Бучик, будинок на Гординського, десять завжди використовувався в освітніх потребах. Школа для дівчат тут була до приходу радянської влади в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Потім тут працював учительський інститут, зараз КНУВС, ну, раніше Прикарпатський університет. Потім тут працювала школа номер вісім, а пізніше інститут, інститут післядипломної освіти для вчителів. Потім тут був освітній, освітній та соціальний центр для молоді.
Засновник мистецького простору «Вагабундо» Ростислав Шпук навчався у школі номер вісім, що діяла у цій кам'яниці. Він пригадує, щоб потрапити до школи, потрібно було спочатку відчинити важкі дубові двері.
Вона унікальна тим, що вона має планування абсолютно шкільне навчального закладу з величезними коридорами, широкими сходовими клітками, по яких перилах можна з'їжджати. Ну, це, це дуже, дуже цінна споруда, і хочеться, щоб її зберегли так, як вміють берегти за кордоном. В Перемишлі він побудував точно таку саму школу, близнюк, тільки в півтора рази довшу. І ті самі прийомчики, там з цієї ж клінкерної цегли викладені ризаліти, сандрики, рифлені контури. Ця польська далі залишається школою.
У дві тисячі шістнадцятому році Ростислав Шпук сфотографував цю кам'яницю як ззовні, так і всередині. Тоді будинок не експлуатували, черепицю з даху зняли. І будинок був просто накритий клейонкою.
Ясно, що це все затікало, стіни покривались плісіння аж до першого поверху. Ця плитка, ну, як її у нас називають вафельна, вона майже незносима. Імітація глазурі, вона на всю глибину, тобто плитка стирається ні до якого шару нового, вона такою і залишається.
Заступник начальника відділу охорони культурної спадщини Івано-Франківської міської ради Ігор Каюк каже, що школа проіснувала тут до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У дві тисячі одинадцятому році будинок покинула остання установа. У дві тисячі шістнадцятому році міська рада реставрувала покрівлю будинку. Тоді понад двадцять відсотків глиняної автентичної черепиці довелося замінити на схожу.
Тут не відбулося в той час такої повноцінної реставрації. Було просто відреставровано покрівлю горища і фактично перемуровано щипець ризаліту центрального, це от якраз фронтончик, бо він фактично сипався, розвалювався.
Як йдеться на сайті «Прозоро-продажі», чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року товариство з обмеженою відповідальністю «Благоінвестсервіс» купило у міської ради цей будинок на аукціоні за одинадцять мільйонів гривень. Те, що його обгородили будівельним парканом, працівниця Суспільного побачила дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. тринадцятого жовтня з'явився банер, на якому пише про те, хто проводить роботи, з якою ціллю, а також вказано, що на них є дозвіл. Тож замовник товариство з обмеженою відповідальністю «Благоінвестсервіс». Генеральним підрядником робіт із реставрації та ремонту є товариство з обмеженою відповідальністю будівельне підприємство «Благобуд». За номером телефону, вказаним на порталі «ЮКонтрол», як такий, що належить представникам «Благоінвестсервіс», Суспільному повідомили.
Поки що ми тільки проводимо поточні роботи по укріпленню споруди і запобіганню руйнування.
Більше на контакт із Суспільним забудовник не йшов. У відповіді на інформаційний запит Суспільного Державна інспекція архітектури та містобудування України повідомила, що проєкт на реставрацію цього будинку пройшов експертну оцінку. Однак його деталі Суспільному не надали. Ігор Каюк каже, паспорт пам'ятки виготовлений у дві тисячі двадцять третьому році при нагляді відділу охорони культурної спадщини. Документи на реставрацію йому показав представник забудовника. Згідно з ними, надбудови зверху неможливі. Також недоторканим до змін буде фасад. Штукатурку, яка облицьовує задню частину будинку, відновлять. Власник планує пристосувати будинок під готель.
Вхідний блок дерев'яний з дуба з ковкою такою філігранною. Всередині найбільша цінність – це, звичайно, сходова клітка, яка є з каменю, її також будуть відновлювати, реставрувати. Перекриття дерев'яні по балках, так, вони якраз і є в аварійному стані по сьогоднішній день. Першочергово передбачено от, е, зараз ліквідація рослинності, от, що є над вінчальним карнизом, розчистка тих зон. Наступний етап – це е, миття фасаду. І пізніше фасад е, буде пропитуватись е, відповідними розчинами, на водній основі закріплюватись.
Зі слів Ігоря Каюка, якщо власник розчистить фасад, проявляться написи, які є у тимпанах над вікнами третього поверху. Усі віконні рами власник планує замінити на дерев'яні. Автентичну плитку всередині будуть перекладати, де її бракуватиме, виготовлятимуть схожу.
Така, до речі, плитка, як в Дністрі стояла. Ось міжповерхова ще одна дира. Так само. Ну, це старий п'єц.
Вона якось і не пасує.
Оце перекриття, яке обвалюється, бачите?
Угу, дуже видно, що стара.
Дири які. І от сам дах, на якому ми тоді були. До, е, палац.
Архітектор Остап Дольний розповідає, що він у дві тисячі двадцять першому році брав участь у розробці реставраційного завдання для цієї споруди під готель на замовлення від компанії «Благо». Він каже, тоді будинок був непридатний до експлуатації, фундамент та горище були пошкоджені.
Тут же пішла руйнація, скажімо так, будівлі самої, пішла з фундаментів. В принципі, все те, що в всіх пам'ятках у нас іде, і основна причина цьому – це вода. Тут якраз видно, де є тріщини, от де санвузли в нас. Тобто там в підвалі, коли ми робили обстеження, затікали води із каналізації якихось, і просто поверхневі дощові води, і таким чином руйнували ту вкладку. Підложка даху руйнувалася, вона провалювалася, само собою, що вода затікала, затікала, будівля не експлуатувалася, і воно все аж так донизу і почало валитися.
Готель у приміщенні можливо зробити без добудов і обійтися на реставрації та ремонті, каже Остап Дольний. З його слів, простору на горищі стільки, що його можна використати під номерний фонд. Також у приміщенні запроєктували ліфт. Усі дерев'яні вікна тоді планували відновити та реставрувати ті, які можливо. Добудова, яка є на задньому подвір'ї, була створена у радянські часи, тому ніякої цінності не несе, говорить Остап Дольний. Використовували її як їдальню та спортивне ядро школи номер вісім.
В реставраційному завданні, кажу, було пристосування під готель передбачене, також з реставрацією повністю всіх столярних виробів, збереженням е- печей, тому що тут були печі для опалення, використовувалися. Деякі є радянські, звичайно, деякі були цікаві збереження, які е, тоді планувалося відновитись, зробити їх такою частиною інтер'єру самої будівлі. Тому що інтер'єр, е, по суті, лише збережена в деяких місцях є плитка на сходовій цікава. Теж її планувалося дещо забрати, дещо відновити по аналогу, бо ну, самі в процесі експлуатації десь покривилося, десь відлупилося.
Франківець Владислав Логовий розповідає, що мешкає поруч з цим будинком від народження. З його слів, будівля почала руйнуватися, коли останні, хто там працював, його покинули.
Ну, тут всі фоткаються коло нього. Та дівчата тут періодично роблять фотосесії. Тут, о, там на переході. Не знаю, готель щось мені якось не дуже. Я би щось краще зробив тут таке історично-краєзнавче. Будова давня, будова історична, от якийсь, не знаю, <laughs> замок з привидами.
Дмитро Парахневич з Маріуполя. Він каже, що кілька років живе неподалік і ходить повз цей будинок.
Будинок сам нагадує дуже так елементами наші старі будинки з нашого старого міського центру, старого міста, як його називають і зараз. Наприклад, перший корпус нашого П Д Т У теж виконаний в такому стилі, подібною кладкою. І це, я вважаю, напевно, чудова ідея, якщо вдасться, власне, реконструювати в такому автентичному стилі, зберегти всі основні елементи фасаду, знову ж, як художні, якщо побачите оці кольорові елементи, так і форми.
Готель – це один з нормальних варіантів застосування, бо це приміщення вартує того, щоб його бачити. Єдине, що, звичайно, так, номери з розміром з клас не можуть бути, тобто його якось почленують. Ну, але закон не забороняє урядувати всередині на свій смак, він забороняє спотворювати ззовні, там, добудовувати, перебудовувати.
Це пам'ятка, тут, тут не може виникати питання, чому її потрібно зберегти. Пам'ятки архітектури – це речі, які надають ідентичність місту, які додають цінності тому простору, тому місту.
Оксана Василик, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.